Офіційно про Lunar Lake, відомості щодо D D R шість, R T X сорок серії з комбінованою системою охолодження, декілька ноутбуків на Snapdragon X та міні-комп'ютер від Qualcomm. Все це і навіть більше у свіжому дайджесті GECID News, який саме зараз на ваших екранах. Ви на YouTube-каналі Gecid точка com. Тут ми оглядаємо усі найцікавіші новини і новинки технологій та П К заліза. Тож вмощуйтеся якомога зручніше, наливайте собі каву або чай і приємного вам перегляду. Intel поділилася планами щодо поповнення асортименту процесорів. У третьому кварталі очікується реліз мобільних C P U Lunar Lake, створених для енергоефективних П К зі штучним інтелектом. Intel вже почала серійний випуск цих процесорів, які включатимуть чотири продуктивних ядра Lion Cove, стільки ж енергоефективних Skymont, блок N P U на більш ніж сорок п'ять трильйонів операцій на секунду та вбудовану графіку X E два L P G покоління Battlemage. На презентації Intel підкреслила переваги своїх нових процесорів у сфері штучного інтелекту, а також у продуктивності ядер, а ще зазначила, що графіка зросте в півтора рази порівняно з Core Ultra сто. У четвертому кварталі компанія планує випуск процесорів Arrow Lake для ноутбуків та настільних П К з платформою L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Додаткова інформація буде представлена на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири в червні. Організація JEDEC представила майбутні стандарти оперативної пам'яті D D R шість та L P D D R шість. Розробка специфікацій вже розпочалася, а фінальний варіант D D R шість планують опублікувати всередині наступного року. D D R шість збільшить швидкість передачі даних до сімнадцяти цілих шести десятих гігабіт на секунду з можливістю подальшого зростання до двадцяти одного гігабіта на секунду. Для порівняння, D D R п'ять досягає восьми цілих восьми десятих гігабіт на секунду. Фінальні специфікації L P D D R шість затвердять у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року, а використання розпочнеться через кілька років. L P D D R шість запропонує швидкість передачі до десяти цілих шести десятих гігабіти на секунду з подальшим зростанням до чотирнадцяти і чотирьох гігабіт на секунду. Мікросхеми ж L P D D R шість будуть використовуватися як на платах пристроїв, так і в модулях C A M M два. Ну і до слова про C A M M два. Компанія M S I обіцяє на Computex показати материнську плату з підтримкою цих модулів. M S I Z сімсот дев'яносто Project Zero Plus призначена для процесорів Intel L G A сімнадцять двадцять і має роз'єми на тильній стороні. Замість звичайних слотів D D R п'ять праворуч від процесорного гнізда розташований роз'єм для модуля C A M M два, який фіксується болтами. Партнером M S I є Kingston Technology, яка підготувала прототип модуля D D R п'ять лінійки Fury Impact. Докладніші подробиці будуть розкриті на Computex.
І продовжимо тему оперативної пам'яті. Компанія G.Skill розширює асортимент оперативної пам'яті D D R п'ять, додаючи лінійку Trident Z п'ять Royal. Нові модулі оснащені алюмінієвим теплорозподільником золотого або срібного кольору та світлодіодним R G B підсвічуванням. Специфікації поки що не розкриті, але відомо, що серію очолить комплект із двох двадцятичотирьохгігабайтних планок D D R п'ять вісім чотириста із затримками C L сорок. Також колись будуть доступні дев'яносто шестигігабайтні набори два по сорок вісім. Всі новинки, звісно, підтримують оверклокерські профілі Intel X M P три нуль. Комплекти G.Skill Trident Z п'ять Royal D D R п'ять надійдуть у продаж протягом найближчих тижнів, а додаткові подробиці будуть оприлюднені на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. А зараз невеличка перерва для подяки. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Цього разу я особливо хочу подякувати за підтримку Віктору, у котрого песик на аватарці. Велике дякую Вадиму Блейну за велику порцію кави, а також всім іншим нашим спонсорам. Якщо ж ви маєте змогу та бажання підтримати вихід GECID News, ласкаво прошу вас в опис під відео. Там ви знайдете будь-який зручний для вас сервіс на вибір, від Donatello до Монобанки. Також можна підтримати проєкт в цілому через Patreon, Купи мені каву чи прямо тут під відео, скориставшись кнопкою «Спонсорство». Ті, хто нас підтримує, отримує ексклюзивну інформацію про плани на майбутнє, які, наприклад, тести нас чекають. Також із ними ми ділимося деякою закритою статистикою та новинами проєкту. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Розкрито специфікації оновленої портативної ігрової системи ASUS R O G Ally X, презентація якої відбудеться на все тій же Computex дві тисячі двадцять чотири. Портативка використовує A M D Ryzen Z один Extreme та семидюймовий Full H D дисплей з частотою оновлення у сто двадцять герц. Обсяг оперативної пам'яті збільшено до двадцяти чотирьох гігабайт L P D D R п'ять X сім п'ятсот, а місткість N V M E накопичувача становить один терабайт. Основною особливістю нової R O G Ally є акумулятор місткістю вісімдесят ват-годин, вдвічі більше попередньої моделі. Замість роз'єму R O G X G використовується U S B чотири для підключення док-станції з дискретною графікою. Вдосконалений вентилятор забезпечує на десять відсотків більший повітряний потік, а слот для карт пам'яті microSD переміщено подалі від вентиляційних отворів. Рекомендована ж ціна ASUS R O G Ally X становитиме близько вісімсот доларів США.
GALAX випустила нові відеокарти GeForce R T X сорок сімдесят Super та сорок сімдесят Ti Super з охолодженням типу турбіна. Обидві відеокарти займають два слоти і мають три інтерфейси DisplayPort один чотири A та один H D M I два один. Довжина карт складає двісті вісімдесят міліметрів, а додаткове живлення підключається через роз'єм дванадцять V H P W R. Частоти сорок сімдесят Super сягають двох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти мегагерц, а Ti версії до двох тисяч шестисот десяти мегагерц. Будь-який заводський розгін відсутній, що за такої системи охолодження, мабуть, і добре, адже вона частково викидає відпрацьоване повітря всередину корпусу П К. Щодо вартості, то рекомендовані ціни наразі, на жаль, ніхто не оголосив. Виробники комп'ютерного заліза почали ділитися подробицями про новинки, які представлять на все тій же виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. Зокрема, Palit готує топову відеокарту GeForce R T X сорокової серії з комбінованою системою охолодження. Ця система поєднує повітряний кулер з трьома вентиляторами та вбудований водоблок для інтеграції в контур ер ес о. Скоріш за все, це буде модель серії GameRock, а займе вона аж чотири слоти розширення. Найімовірніше йдеться про GeForce R T X сорок дев'яносто або сорок вісімдесят Super. А більше подробиць Palit оприлюднить на виставці Computex. Бразильські оверклокери-екстремали експериментують із заміною мікросхем пам'яті на відеокартах A M D та Nvidia. Цього разу вони модифікували GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super, замінивши її пам'ять на більш швидкі чипи G D D R шість X. Експеримент проводили ютубери Пауло Гомес та TechLab. Після заміни чипів командам вдалося підвищити частоту GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super до двадцяти чотирьох та двадцяти шести гігагерц, збільшивши пропускну здатність до семисот шістдесяти восьми та восьмисот тридцяти двох гігабайт на секунду. Це значно покращило продуктивність, і в тесті Superposition модифікована GeForce R T X сорок сімдесят Ti Super перевершила аж R T X сорок вісімдесят. Загалом результати тестування обох варіантів відеокарт у Superposition вісім ка на ваших екранах. А у комп'ютерах Lenovo виявили незвичайний варіант GeForce R T X сорок п'ятдесят Laptop у вигляді окремої карти розширення. Найцікавішою особливістю є використання форм-фактора ем два замість стандартного ем ікс ем. Цей формат дозволяє гнучкіше конфігурувати системи All-in-One та ноутбуки. Наприклад, замість відеоадаптера можна встановити N V M E накопичувач ем два. Поки що цей формат використовує лише GeForce R T X сорок п'ятдесят Laptop, але конструкція плати дозволяє створити аналогічну сорок шістдесят Laptop. Подальші ж плани Lenovo щодо розвитку цього формату мобільних відеокарт поки що не розголошуються.
Ну і завершимо блок про зелених на такій ноті. Нова інформація про ігровий флагман Nvidia на архітектурі Blackwell з'явилася одразу від двох інсайдерів. Старша відеокарта на чипі G B двісті два отримає складну P C B, тобто друковану плату, поділену на три частини: основну плату, плату введення-виведення та блок для P C I Express. Ця конструкція може бути пов'язана з нестандартною системою охолодження та складною схемотехнікою. Кулер GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто може бути двослотовим, що виглядає незвично на тлі високого тепловиділення сучасних моделей. На додатковій платі можуть розміщуватися контролери дисплею та елементи живлення, а основна плата міститиме шістнадцять модулів пам'яті G D D R сім з шиною в п'ятсот дванадцять біт, що може означати обсяг пам'яті до тридцяти двох гігабайт. Графічний процесор буде монолітним, але складатиметься з двох обчислювальних кластерів. І від зелених відеокарт перейдемо до червоних. У лабораторіях A M D триває робота над графічними процесорами R D N A четвертого покоління. Відомо про підготовку двох G P U Navi сорок чотири та Navi сорок вісім, які були згадані у файлах оновлення програмної платформи R O C M. Специфікації ж нових графічних процесорів, на жаль, поки що не розкриті. Але раніше повідомлялося, що A M D продовжить використовувати мікросхеми G D D R шість зі швидкістю вісімнадцять гігабіт на секунду в новому поколінні відеокарт, а не перейде на G D D R сім. Офіційна презентація G P U R D N A четвертого покоління може відбутися ближче до кінця цього року, одночасно з випуском Nvidia перших відеокарт Blackwell з пам'яттю G D D R сім. Модельний ряд процесорів для платформи A M п'ять поповнився лінійкою EPYC сорок нуль чотири, призначеною для робочих станцій та серверів початкового рівня. Ці процесори на основі мікроархітектури Zen чотири є відповіддю на чипи Intel Xeon E двадцять чотири двадцять. До лінійки A M D EPYC сорок нуль чотири увійшли моделі, що мають до шістнадцяти ядер. Вони підтримують двоканальну пам'ять D D R п'ять п'ять двісті до ста дев'яноста двох гігабайт, вбудовану графіку R D N A другого покоління, контролер P C I Express п'ять нуль на двадцять вісім ліній та сто двадцять вісім мегабайт кешу L три. Моделі з додатковим L три кешем позначені суфіксом X. T D P цих каменів становить від шістдесяти п'яти до ста сімдесяти ватт. ASUS Tech Computer офіційно представила лептоп Vivobook S п'ятнадцять, який працює на базі Qualcomm Snapdragon X. Він використовує Windows одинадцять і підтримує всі функції Microsoft Copilot Plus. ASUS Vivobook S п'ятнадцять оснащено п'ятнадцять і шість дюймовим о лед дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів та частотою оновлення у сто двадцять герц. Дисплей має тонкі рамки, займає вісімдесят дев'ять відсотків площі поверхньої кришки, час відгуку його нуль цілих дві десятих мілісекунди та він має сто відсотків охоплення D C I P три.
Лептоп має десяти- або дванадцятиядерну систему на кристалі Snapdragon X, шістнадцять або тридцять два гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять X, S S D P C I Express чотири нуль до одного терабайту, цільнометалевий корпус, два порти U S B чотири, Wi-Fi сім та акумулятор на сімдесят ват-годин, що забезпечує до вісімнадцяти годин автономної роботи. Товщина корпусу менше п'ятнадцяти міліметрів, а вага близько одного і чотирьох кілограм. У продаж ноутбук надійде цього літа, а рекомендована ціна буде оголошена ближче до його релізу. Компанія ж Lenovo, в свою чергу, представила ноутбуки Yoga Slim сім ікс і ThinkPad T чотирнадцять S Gen шість, теж на базі процесорів Snapdragon X. Lenovo Yoga Slim сім ікс має вагу у один і три кілограми, товщину в тринадцять міліметрів та чотирнадцять і п'ять дюймовий дисплей OLED з роздільною здатністю у три ка та частотою оновлення дев'яносто герц, а пікова яскравість сягає тисячі кандел на метр квадратний. Також вбудовано інфрачервону веб-камеру та чотири мікрофони Voice ай ді. Акумулятор має ємність у сімдесят ват-годин. ThinkPad T чотирнадцять Gen шість оснащений пам'яттю L P D D R п'ять X до шістдесяти чотирьох гігабайт, чотирнадцятидюймовим дисплеєм із вузькими рамками та інфрачервоною камерою. Він підтримує Wi-Fi сім, п'ять джі та має акумулятор у п'ятдесят вісім ват-годин. Як і у випадку з ASUS Vivobook S п'ятнадцять, ціни на ці лептопи будуть відомі ближче до їх виходу на ринок. І Acer туди ж. Компанія випустила ноутбук Swift чотирнадцять ей ай. Ноутбуки цієї серії теж оснащені процесором Snapdragon X. Acer Swift чотирнадцять ей ай на Snapdragon X Elite має дванадцять ядер, графіку Adreno, ен пі ю на сорок п'ять трильйонів операцій на секунду, до тридцяти двох гігабайт пам'яті L P D D R п'ять ікс вісімдесят п'ять тридцять три і накопичувач N V M E P C I Express чотири нуль до одного терабайта. Swift чотирнадцять ей ай оснащено чотирнадцяти з половиною дюймовим ай пі ес-дисплеєм з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів та частотою у сто двадцять герц, інфрачервоною веб-камерою, Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять і чотири, ю ес бі Type-C та ю ес бі три і два. На відміну від двох останніх вендорів, Acer запевняє, що Swift чотирнадцять ей ай з'явиться в Україні у вересні за ціною від п'ятдесяти шести тисяч гривень. Ну і давайте трохи про саму Qualcomm. Компанія випустила міні-комп'ютер Snapdragon Dev Kit for Windows на базі Snapdragon X Elite. Пристрій призначено для розробників і надійде він в продаж всередині наступного місяця за дев'ятсот баксів.
Центральний процесор Snapdragon X Elite має дванадцять ядер з частотою три і вісім — чотири і три гігагерци, графіку Adreno потужністю у чотири і шість терафлопс та N P U продуктивністю в сорок п'ять трильйонів операцій на секунду. Із цікавого, T D P процесора становить вісімдесят ват. Міні-ПК оснащено тридцятьма двома гігабайтами оперативної пам'яті L P D D R п'ять ікс, півтерабайтним N V M E накопичувачем та модулем Wi-Fi сім Bluetooth п'ять і чотири. Вага пристрою всього дев'ятсот сімдесят грамів, а живлення забезпечує зовнішній адаптер потужністю у сто вісімдесят ват. І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися цей випуск до його кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо дякую тим, хто йде ще далі, тобто підтримує нас ще й фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину, а також не забувайте заходити до нас на сайт, адже в нас є не тільки відеоогляди, а й текстові, і там, повірте, багато чого цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося у наступну неділю.